Мої красуні, це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита Любомська. Ми з вами продовжуємо обирати розкішні м, такі е, прикраси, так, намисто для себе, для своїх рідних, близьких. Можна ж ще й на подаруночок, не тільки для себе, так, улюбленої, а ще й на подаруночки. І ще за що я люблю все ж таки ось такі прикраси, тому що це не тільки прикраса, так, а інколи ще і оберіг, так, талісман певного роду. Але найбільше я обожнюю одягати, ну от у мене, наприклад, сірі очі, і я дуже піддаюся все ж таки зглазу. От щоб вас не зурочили, завжди користуйтеся якимись прикрасами, але якщо ще це і натуральні камінчики, так, це взагалі буде супер, якщо ви підбираєте, які ще підходять вам за знаком зодіаку. Тобто, коли ви зі своїм опонентом, ну, зустрілися з кимось, навіть з подругою, вона інколи навіть і не, можливо, і не навмисно, і не хотіла там вас зурочити. Але, ну, бувають такі люди, скажімо так, я думаю, ви теж це зустрічали, відчували. І коли ви спілкуєтесь зі своєю подругою, на роботі десь прийшли, так, десь ще в суспільстві, в соціумі, ви, відповідно, коли одягаєте прикрасу, ой, ну, на мені, до речі, ось прикраса, в першу чергу ваш погляд одразу падає навіть не на очі людини, а на те, що е, одразу притягує. Це прикраса. От в моєму випадку даному зараз це прикраса. От я навіть дивлюсь на себе на екранчик, зараз милуюся, тому що у нас сьогодні сутуар, розкішне намисто. І ще зверніть увагу, що це що це агат. Боже, подивіться, які красиві тут у нас ідуть, які, така кісточка, так? Зверніть увагу, що тут у нас іде а, саме глазковий агат коричневий, потім намистинки ідуть і... І ще такий чешський кришталь. Ось, боже, як красиво виблискує. І бісер, так, мої хороші, ось іде такий бісер, який теж доповнює. Мені так подобається ось це все ж таки подовження, тому що одразу ваше обличчя так буде і ваш силует витягує. Ось така прикраса, здавалося б. До речі, мої хороші, я нагадую, що код товару чотириста двадцять шість. Телефонуйте за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Замовляйте, обов'язково кажіть код товару чотириста двадцять шість і обов'язково, мої красуні, вказуйте ще, якщо, наприклад, вам потрібен подовжувач, то ми вам його з радістю покладемо, тому що, ну, мені здається, що вже і так доволі таке довге намисто, але все ж таки, буває, у нас дівчата просять щоб поклали подовжувач. Дивіться, довжина у нас іде п'ятдесят сім сантиметрів. Ну, вже дуже класна довжина, насправді, я вам хочу сказати. Мені, от я на себе одягнула і достатньо, більше і не потрібно. Але все ж таки, якщо ви захочете, там подовжувач десь сантиметрів вісім іще додає вам довжину. Тому, дівчата, обов'язково, коли будете телефонувати, вказуйте ці моменти. Ну і, звісно, якщо ви берете дві пропозиції там на подаруночок ще, ви автоматично отримуєте знижечку в сто гривень. Ось так приємно з нами співпрацювати. До речі, про знижечки. Лєрочка, а чи не час нам все ж таки порадувати наших дівчат, наших красунь, щоб вони могли не тільки собі подарувати, а ще й матусі своїй, так, можливо, бабусі, подрузі, кумі та кому завгодно, навіть просто на роботі своїй колезі. Давай нам іще більш таку доступнішу вартість. Ну, я знаю, що у нас і завжди для, все ж таки, на натуральні е, камінчики. Лєра, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Вау! Ось це по-нашому, ось це все ж таки Прованс. За що ви любите нас правильно? За найдоступніші вартості. Тому, дівчата, швидесенько набирайте нас. Номер, нагадую, безкоштовний. Сьогодні ви іще і вартість маєте дуже доступну, приємну. Ну і, звісно, красуні мої. Зараз давайте ще подивимося на відео, все ж таки, як виглядає а, на манекені, будемо так казати, так? І, до речі, сатуар – це така, як ви вже помітили, так, довга прикраса з ланцюжками, е, з підвіскою, кулоном, така кісточка або без неї, по-різному буває. І сатуар – це подовжене намисто з намистинами від французького, носити на, на, на спині або носити іще через плече. Якщо ви не знали, то раніше іще і так носили. Але потім а, мої красуні а, почали одягати все ж таки. А ми показували ближче, Лєрочка, давай, може, ще продемонструємо, тому що тут так, тут дуже красивий іде такий мікс, я б навіть так сказала. У нас тут і агат глазковий, так, код товару, нагадую, чотириста двадцять шість, а потім... Ти демонструєш зараз моїм дівчаткам? Дивіться, тут дуже красиво. Зверніть увагу, що подовжене намисто у нас тут іще присутнє як бісер, чешський кришталь, ось ви бачите, і агат глазковий. Агат глазковий я взагалі обожнюю, він настільки різнобарвний, настільки він магічний, він просто притягує до себе. У двадцятих роках сатуар став популярний завдяки францужи-, француженкам, до речі. Тоді в епоху шику і блиску арт-деко він став втіленням нового часу і невимушеного життя.
сукні з глибоким декольте ззаду або спереду, каре, сотуар, що підкреслює виріз. Найактуальніший образ того часу. Після француженок цей тренд підхопили саме шанувальниці Коко Шанель. Вона носила модель з перлів, але е, з пензликом на кінці. От бачите, як у нас. Завдяки їй сатуар став культовою прикрасою і візитною карткою будинку Шанель. Тому, дівчата, ось у нас сьогодні іще і натуральне каміння. Що, Лєра? Як вже? Лєра, я не хочу рухатися далі, я хочу демонструвати і демонструвати, продовжувати нашим красуням, тому що ось такий і колір, бо а якщо у вас е, якісь такі карі, коричневі, так, очі, відтінки, то навіть у мене блакитні відтінки, так, і як красиво, подивіться, на будь-яку блузочку, на будь-яку кофтиночку, майку, футболку, з чим завгодно ви можете одягнути, навіть не потрібно сережок, ви одягнули ось таку, такий сотуар, так, подовжену таку прикрасу, і все, ви вже королева, богиня, просто українська діва моя. Все, нам час рухатися далі. Лєра мене, як я не відтягувала, мене просто за шиї жене. Я нагадую, що код товару чотириста двадцять шість, номер безкоштовний, доставочка безкоштовна. Якщо берете дві м, такі пропозиції, сто гривень знижечка, а ми рухаємося далі, і я готую для вас наступну не менш цікаву пропозицію, тому не перемикайте.